У четвер, сімнадцятого серпня, грозові дощі подекуди очікуються у західних областях. На решті території країни збережеться спекотна та суха погода. На Полтавщині мінливо хмарно, опадів не передбачається. Температура повітря підніметься до плюс тридцяти двох, після опівночі опуститься до вісімнадцяти градусів із плюсом. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти восьми світлої пори доби і дев'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів нічна температура повітря плюс дев'ятнадцять, денна плюс двадцять вісім. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше сімнадцяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – плюс тридцять п'ять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.